Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні на огляді будуть у нас цікаві порцелянові речі, скла трохи. Тому, друзі, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, тому що на цьому каналі ви зможете купити дуже цікаві порцелянові речі, порцелянові статуетки. Обов'язково натисніть на дзвіночок, аби було вам зручніше переглядати наші огляди. Ну, почнемо сьогодні. А, ще забув, номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Також номер буде зверху підкріплений. Будь ласка, дзвоніть, пишіть на Viber, Telegram. Почнемо з цього краю. Ось така кружка півлітрова, а може десь 0,6, така велика. Це, мабуть, 90-ті, тому що позолоти вже нема. Виробник Довбиш. Ціна 100 гривень. Ось така креманка, друзі, скляна. Стан без сколів, без тріщин. Вона одна в наявності. Ціна 50 гривень. Так, далі. Ось така ємкість. Ну, це як салатник, тільки поменше. Десь для маслин, може, ще для чогось. Така гарна річ, кришталева. Ось вам показую її. Вона також одна в наявності, ціна 100 гривень. Ось такий, друзі, графинчик, штофчик. Так. Ось такі тут квіточки, ромашки. Також без сколів, без тріщин, гарна річ, ось пробка. Для горілочки саме те. Ціна також 100 гривень.
Ось такий чобіток німецький. Може, для пива, ще для чогось. Ось тут така лисиця. Це, мабуть, з серії "Охота". Ось він один у наявності. Ціна йому 200 гривень. Ще є ось такий великий бокал. Один у наявності. Ну, кому може треба до пари. Це такий він величенький, висота 28 сантиметрів. Об'єм, ну, не знаю, десь 400 мл мінімум. Ціна цього бокала 300 гривень. Також, друзі, є ось такий сувенірний глечик. Це фаянс. Така гарна, дуже в гарному стані. Прикольна річ. Ціна 100 гривень. Ой, щось я натоптав. Блюда мої здвигаються. Так. Далі ось така вазочка на тему зима. Ось ми бачимо мельниця, будиночок такий, хатинка українська, тин, горщики, сніг іде. Це також фаянс. Це авторська вазочка. Київ, Омельченко Н. Ціна цієї вазочки буде 300 гривень. Далі ось такий кувшин, горох. Стан дуже гарний, позолота вся ціленька, сервантного зберігання. Об'ємом він десь мінімум літр, може, трохи більше. Клеймо тут у нас Тернопіль, червоне, перший сорт. Ціна цього кувшина, друзі, 200 гривень. Далі ось такий величенький кувшин, дуже гарний. Такий розмір його з кришкою 28 сантиметрів.
Кришку зараз приберу. Ось такі квіти. Позолота також стан люкс. Ніде нічого не підтерте. Ось, будь ласка, ручка. Все не затерте, дивіться. Це виробник у нас київський експериментальний, перший сорт. Ціна радянського часу. Дуже гарний кувшин. Ось кришка, також позолота вся горить. Все ціленьке. Ціна, друзі, цього кувшину 1000 гривень. Так, далі йдемо по порядку. Ось такий чайник-заварник, егоїст. Десь на 250 на 300 мл. Також бачимо стан гарний, колекційний. Це така старенька річ. Ось таке клеймо, довбиш, перший сорт. Ось кришка, також позолота вся ціленька. Стан чудовий. Ціна, друзі, цього егоїста 350 гривень. Далі ось такі тарілочки пирожкові, десертні. Також дивіться, стан гарний. Позолота, ну, трошечки, може, по краю, де є підтертость. Ну, це речі старенькі. Клеймо у нас Коростень. Перший сорт. 50-ті роки. Їх є дві в наявності. Ціна буде за один лот, за дві штуки 150 гривень. Далі ось такі десертні тарілочки. Також позолота не затерта, присутня. Тут рифлене таке. Ну, завод по виконанню ви, мабуть, вже впізнали. Це Коростень, червоне клеймо. Таких тарілочок десертних є 5 штук в наявності. Ціна буде 180 гривень за 5 штук, за один лот.
Далі ось такі тарілочки для других страв. Ось такий малюнок, такі квіти. Також позолота горить. Стан гарний. Клеймо червоний коростень, знак якості, ціна радянського часу. Дуже гарні тарілочки. Їх, друзі, є також 5 в наявності. Ціна буде за 5, за один лот 250 гривень. Далі ось такі тарілочки, такі блюдця для сервіровки столу. Також гарні квіточки, позолота горить по краю, широка така полоска. Рифлени тут також. Ну, це виробник також Коростень, другий сорт. Синеньке клеймо. Також дуже гарні. 5 штук в наявності. Ціна за 5 штук за один лот 300 гривень, друзі. Далі блюда. Почнемо з ось такого. Дивіться, воно глибоченьке. Ось такі квіти. Позолота зверху. Є от незначні підтертості, зовсім незначні, а так стан дуже гарний. Клеймо Коростень, другий сорт, ціна радянського часу, така немаленька, гарне блюдо. І ціна за нього, друзі, 450 гривень. Ось тут длина його 35 сантиметрів. Так, далі ось такі блюда. Ось дуже гарне, з жовтенькою квіткою такою. Позолота ось. По краю позолота. Тут позолота широченька, така в гарному стані. Ось показую вам. Тут діаметр 34 сантиметри. Зелене клеймо. Ціна радянського часу. Такі дуже гарні для сервіровки. Їх є в наявності ось два таких. Ось друге блюдо. Таке саме з таким же клеймом. Ціна за ці блюда будуть, друзі, 500 гривень за штуку.
Далі ось таке блюдо з такими квітками. Тут діаметр також 34 см. Також жирна позолота по краю. Стан без сколів, без тріщин. Така деколь. Рожеві такі квіточки, синенькі. Дуже багато їх, яскраве. Яскраве блюдо. Тут клеймо Коростень синього кольору, другий сорт. Ціна радянського часу. Нагадаю вам, це клеймо ставилось з 62 по 90 рік. Ну, на мій погляд, це десь 70-ті роки. Якщо робити висновок по позолоті, це десь ці роки. Ціна цього блюда, друзі, 500 гривень. Ну, і остання річ на сьогодні також ось таке, друзі, блюдо. Дуже гарне. Форма така кузнєцовська. Всередині ми бачимо яблучко, виноград, аерографія. Дуже гарне блюдо. Ось такі. Все ціленьке, без сколів, без тріщин. Діаметр його 34 сантиметри. І клеймо, друзі, тут Баранівка, другий сорт, 50-ті роки. Річ рідкісна. Ціна на це блюдо, друзі, буде 1500 гривень. Друзі, кому сподобався мій сьогоднішній огляд-продаж, будь ласка, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть мені на Viber, Telegram. Ну, а я по традиції, як завжди, хочу побажати вам всім мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Ти заходь, коли що.